Зима, мороз, кури їдять сніг. Подобається їм таке мороженое. Морозиво. Зранку мінус двадцять, зараз мінус шість уже. О, півник обморозив. Гребінець, йоу. Як ти так обморозив? Оце фігово. Що в тебе, башка замерзла чи що? Домік. Це домінант порода. Це серебристий адлер. Ось там вони сидять, коли мороз, цілий день сидять. Вода тепла. Навіть гарячу ляв зранку. Що по чому? Розказуй. Ага, я те зрозумів, так, так. Підписуйтесь, каже.